Доброго вечора. Сьогодні у рамках нашої програми говоримо про футбол і, зокрема, про Черкаське Дніпро, про головну футбольну команду Черкаської області, яка, до речі, минулого сезону стала одним із відкриттів першої ліги. Пробравшись із другої ліги, команда-дебютант стала відразу срібним призером. Власне, у нас є відео, відеодокази цього хорошого результату, як команда виступала, і пропоную з цього розпочати нашу програму, подивитися хороший ролик. Дебютний сезон і відразу в призи. Черкаський Дніпро з перших турів чемпіонату проводив яскраві матчі, здобував результативні перемоги і, як наслідок, застовпив за собою місце серед лідерів. Впевнені перемоги над Оболонню, Гірник Спортом та вражаюча безпрограшна серія вдома. І до останніх турів дніпряни претендували на вихід до прем'єр-ліги. У підсумку команда фінішувала другою і забезпечила собі срібні медалі. Саме так Черкаський Дніпро провів минулий сезон. Власне, про той сезон згадаємо і поговоримо про сезон, який ось-ось стартує. Із хорошим футбольним представництвом. У нас сьогодні студія просто кипить футбольними людьми. Це футбольна команда Черкаське Дніпро, весь її склад, тренери, менеджери. І також гості наші. Володимир Лашкул, президент футбольного клубу Черкаське Дніпро. Анатолій Бондаренко, міський голова Черкас, та нещодавно його обрали почесним президентом футбольного клубу Черкаське Дніпро. Я вітаю вас із такою, з таким, з такою нагородою, статусом. Так. І також у нас в гостях Сергій Макаров, президент Професіональної футбольної ліги України, та Сергій Лашкул, голова Білозірської академії футболу «Зоря Черкаське Дніпро» для дітей та юнацтва Черкаської області, також віце-президент футбольного клубу Черкаське Дніпро. Ще у нас у гостях Володимир Фощій, віце-президент Федерації футболу Черкаської області, Артем Франков, член виконкому Федерації футболу України, Наталія Кравцова, голова опікунської ради футбольного клубу Черкаське Дніпро, та Анатолій Ковальський, координатор міжфракційного депутатського об'єднання за підтримку команду, команди Черкаське Дніпро у Черкаській обласній раді. Ось із таким всім ми завершили. І перше питання задам Володимиру Григоровичу. Володимир Григорович, подивилися ролик, згадали футбольний сезон минулий. Ось як вам той сезон, з яким настроєм завершили його і з яким настроєм підходите до нового сезону? Які у вас думки?
Сезон був дуже важкий, перш за все, своєю невизначеністю.
Черкаський Дніпро грав за путівку до прем'єр-ліги і боровся за друге місце. І так як була розповсюджена інформація по Україні, що друга команда теж буде переходити в прем'єр-лігу, то ми за це місце і боролися. І команда грала, були дуже напружені матчі, тому що боролася не тільки команда Черкаський Дніпро за цю путівку, а й Оболонь Бровар, Київ, Геліос, Харків, Іллічівець, Маріуполь. Матчі були дуже напружені. Хлопці завдання виконали, друге місце зайняли, але ми знову починаємо з прем'єр-ліги. Пробачте, з першої ліги. Поки що. З першої ліги, тому що регламент Федерації футболу України, на жаль, не дав можливості з другого місця перейти в прем'єр-лігу. Багато було різних чуток про те, що Черкаський Дніпро може зайняти місце, зайняти місце Дніпропетровського Дніпра, але то все чутки. То все чутки. Ми починаємо з першої ліги. І я думаю, що ми в цьому сезоні будемо знову боротися за путівку до прем'єр-ліги. І я надію, що Сергій Макаров сьогодні підтвердить, що вже регламент мінятися не буде Федерації футболу України, а він буде витриманий, і команди будуть грати, знати, за що грати, до чого йти на протязі футбольного сезону. Тому я на завершення хочу подякувати футболістам за хороші матчі, за красиві голи, за їхню самовідданість на футбольному полі.
Згадали ми цей минулий сезон, який був достатньо хорошим, і зараз вже потрібно говорити про наступний, про сезон, який ось зараз стартує. Команда «Черкаський Дніпро» минулого сезону продемонструвала не лише хорошу гру, а продемонструвала себе як клуб, який гарно працює і над інфраструктурою, і над своїм представленням. І фор, скажу про форму Черкаського Дніпра, вона ось рядом порталів вітчизняних стала кращою формою України серед всіх професійних команд України. І цього сезону в ході опитування і журналісти свою думку висловлювали, і люди.
В ході опитування.
І на цій формі команда не зупиняється, і наступний сезон команда представляє, футбольний клуб представляє свою нову форму. У нас ще одна така цікава святкова ситуація зараз буде. Футболісти вийдуть і покажуть, яка в них форма. Я прошу футболісти виходити. І віце-президент футбольного клубу «Черкаський Дніпро» Сергій Лашкул розкаже трошки, що це за форма. Ось історія появи бачимо достатньо яскраво.
Історія її появи.
Ось ці українські кольори залишаються. Сергій Володимирович, вам слово.
Ну, я хочу сказать, что мы э, не останавливаемся на достигнутом и очень большое внимание уделили э, в- вне, внешнему э, состоянию нашим, наших футболистов и то, в какой, в какой форме мы будем играть. Очень большое внимание э, уделили этому. Э, я очень рад, что компания «Лото» приняла э, такое большое участие в, в этом проекте, э, который все болельщики наши смогут наблюдать в течение сезона шестнадцатого-семнадцатого года. Э, Хочу сказать, что компания «Лото» э, это, ну, компания, которая имеет очень большие футбольные традиции, которая, э, мы знаем все, и Милан, и Ювентус, известные футбольные клубы, гранды европейского и мирового футбола играли в этой, в этой форме. И сборная Голландия выиграла Евро в э, форме «Лото», и сборная Хорватия лучшие, лучшие свои матчи играла, в, э, лучшие свои результаты показывала в форме «Лото». И, конечно же, наша национальная сборная свой лучший результат в две тысячи шестом году на чемпионате мира показала в, в этой же форме. И форма «Лото» всегда многим командам она приносила удачу и фарт. И я надеюсь, что в этом сезоне это тоже нам поможет. Э, Для компании очень большое внимание было уделено дизайну этой формы, потому что мы объяснили и сказали, э, что мы хотим видеть и что мы хотим продолжить нашу традиционную национальную символику, э, вышиванку. И сейчас компания такое бурное развитие имеет, э, это итальянский спортивный бренд. Лучшие дизайнеры работали и привлекались э, дизайнеры э, ведущих э, компаний, э, итальянских э, всемирно известных брендов, э, и предлагали нам разные варианты. Конечно же, непосредственное участие принял Владимир Григорьевич Лашкул в выборе, выборе окончательном. И, ну, то, что вы видите, я надеюсь.
Это игровая, а это будет парадно выходная спортивная.
Поэтому я очень рад, что «Лото» с нами сотрудничает, и я надеюсь, что болельщики примут, и команде понравится и качество, и это даст дополнительный толчок и дополнительную мотивацию для достижения самых высоких результатов.
Скажіть, наскільки розумію, це у нас домашня форма, ще буде комплект виїзної, так?
Домашняя, ну, у нас, да, традиционно белая форма домашняя, синий, синий основной цвет, это будет э, выездная форма. И, ну, соответственно, полная экипировка будет.
Зрозуміло. Ну, дякую, хлопці, хороша форма, бажаю вам <laughs> хороших результатів в цій формі. Ну, якщо говорити далі про роботу в міжсезонні, напевно, не одне з найважливіших для футбольного клубу є робота на трансферному ринку. Ось, Володимир Григорович, вам питання. Черкаський Дніпро, ось як один із завжди, як один з найактивніших гравців на цьому ринку серед команд першої ліги. Розкажіть, будь ласка, наскільки задоволені роботою, яку провели, чи всіх вдал-, чи задоволені всіма підписаннями? Новачків ми ще представимо, трошки ва-, ваша думка стосовно цього.
Ну, задоволені підписаннями чи ні, це ми будемо мати остаточну думку після завершення сезону дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі шістнадцять. На даному етапі ми задоволені. Ми задоволені, перш за все, тим, що ми повернули команду Олександра Ковпака, про якого мріяли болільники Черкас і Черкаської області, що повернувся в команду ще один черкащанин, смілянин точніше, Крамар. Я задоволений тим, що всі пропозиції, які зробив головний тренер команди Ігор Столовицький, керівництво футбольного клубу вирішило всі питання і виконало всі пропозиції. Всі гравці, про яких мріяв Ігор Михайлович, сьогодні в складі команди. <clears throat> Вчора він вночі захотів одного захисника ще, вже є сьогодні захисник кандидатура. Так що залишилось тільки перемагати і формувати команду для прем'єр-ліги, щоб зразу не вилетіти звідти.
Тобто робота з, з прицілом на прем'єр-лігу відразу, так?
Ну, хочеться так, а там все ж на полі, а рахунок на табло, ви знаєте, да?
Зрозуміло. Ну, також ще, ще один у нас такий є момент. Є ці футболісти, шестеро футболістів, новачків. Ми сьогодні зараз їм представимо футболки Черкаського Дніпра. Я пропоную перейти до цієї процедури. Сергій Лашкул буде вручати, чи Володимир Григорович, є бажання.
Сергій Лашкул, він же ж постачальник екіпіровки. Він не просто Сергій Лашкул, він постачальник цієї екіпіровки для фут-, для команди майстрів Черкаське Дніпро.
Отже, я буду представляти футболістів, і Сергій Лашкул вручить новим футболістам. Отже, представляю Ахлідін Ісраїлов, півзахисник, вихованець Динамо, київського Динамо. Пройшов команду із Динамо два, гравець національної, гравець національної збірної Киргизстану Ахлідін Ісраїлов.
Забив гол у матчі в Черкасах нам, і тому прийшов у Черкаси, розумієте?
Так, пам'ятаю ці матчі, забирайте з собою. Пам'ятаю ці матчі, хороший матч проти Черкаського Дніпра провів. Ще футболісти є. Півзахисник Олександр Савченко, вихованець харківського футболу. Також пограв у «Динамо два», а до Черкаського Дніпра прийшов із прем'єр-ліги, грав у Ужгородській Говерлі. Також у нас ряд футболістів, вихованців «Динамо». Олександр Цибульник, півзахисник, також грав, коли попередній клуб футболіста «Динамо два». Також, напевно, добре зіграв. Далі нападник Олег Маїк, також гравець, колишній гравець «Динамо два», покликаний підсилити атакувальну ланку Черкаського Дніпра.
Ну і далі вихованці, вихованці смілянського футболу, футболісти, яким, напевно, відомі черкаському вболівальнику. Антон Крамар е, починав свої перші футбольні кроки на професійній ниві, власне, у черкаському Дніпрі. Повертається до свого міста. Ну і Олександр Ковпак, напевно, найгучніше придбання не лише для черкаського Дніпра, а взагалі для всієї першої ліги. Гравець пограв у прем'єр-лізі. Повертається до Черкас, і з чим його вітаємо. Ось згадали ми про черкаських футболістів, про футболістів, які розпочинали тут свою кар'єру. Ну і Антон Крамар, хочу задати йому питання. Антоне, повернулися до Черкас. Які думки, які враження? Ось наскільки для вас приємно знову одягати цю футболку?
Ну, в первую очередь, э, хотелось бы сказать, что я очень рад и мне очень приятно вернуться, можно сказать, к себе домой, в тот клуб, в который, в котором я начинал свои первые шаги в футболе. И это для меня двойной стимул. Ну и, конечно же, постараюсь сделать все, чтобы достичь тех целей, которые поставило руководство и тренерский штаб перед командой.
Зрозуміло. Ну і до Олександра Ковпака, які у вас очікування від сезону, від першої ліги? Прийшли вирішувати задачу, наскільки розумію, в Черкаське Дніпро, так?
Конечно, это в первую очередь это основная задача та, что нужно решить ее, вот, выход в премьер-лигу. А наша основная задача футболистов, те, которые пришли, это влиться в коллектив, э, конечно, принести большую пользу. Но сезон, конечно, будет тяжелый, но мы готовы к этому, так что все у нас впереди.
Ну і ще питання хочу і Олексію Савченку задати. Олексію, ось які у вас бачення, наскільки слідкували за першою лігою, що очікуєте від неї, наскільки це ось серйозний чемпіонат буде, буде вісімнадцять команд, багато амбітних клубів.
Да, очень много в этом году команд, которые будут претендовать на премьер-лигу. И по Черкасскому Днепру сразу мне было видно, что это команда с амбициями и достойно играть в премьер-лиге уже было в этом сезоне. Поэтому мы сделаем все, чтобы следующий год занять первое место и выйти в премьер-лигу.
Зрозуміло, у нас є головний тренер футбольного клубу «Черкаське Дніпро» Ігор Столовицький. Ігор Михайловичу. Ну ось це завдання <laughs> таке, продемонструвати хорошу гру, перемагати. Наскільки воно складне для вас і ось що очікуєте від сезону?
Ну, я скажу однозначно, что этот сезон будет <clears throat> гораздо сложнее, чем прошлый.
Э, Только потому, что на нас уже будут настраиваться как не на команду второй лиги, а как на лидера первой лиги. Поэтому, конечно, будет непросто. Но мы к этому готовы и приложим э, все силы, чтобы все-таки сделать для Черкас еще больше праздник, чем мы добились в этом году.
Скажіть, е, сказали, що нава- налаштовуватимуться на вас. Наскільки важлива ось тоді психологічна робота з хлопцями, щоб серйозно налаштовувались вони на будь-яку команду, на вихідців з пе- другої ліги, про яких ви говорили, що всі команди сильні?
Ну, это все понимают, и футболисты, и тренера, и все это понимают. Поэтому наше <clears throat> задание э, работать в этом направлении. И, конечно, в первую очередь мы должны быть к этому готовы. Поэтому я верю в наш успех, и я знаю, что у нас все получится.
Які, можливо, схеми напрацювали з новачками, як новачки влились, які будуть сюрпризи для вболівальників, для суперників?
Сезон покажет.
Зрозуміло. Е, Дякую вам. Тоді питання до през- президента професіональної футбольної ліги Сергію Дмитровичу. Тоді які очікування від вас від се- від сезону, від як, як функціонера? Ось знову ж таки акцентую увагу, що більше буде команд. Е, Що ви очікуєте, наскільки буде продуктивним сезон, можливо, не гірше, ніж попередній, бо ось ваше, ваше бачення.
Мы ожидаем интересный сезон. Действительно, очень э, многие клубы ставят перед собой высокие задачи. А, Мы э, понимаем, что, э, конечно, соревнования покажут, и приглашаем всех зрителей на стадионы, смотреть наши матчи, смотреть наши турниры. А, В этом сезоне первая лига, как и в прошлом, собственно говоря, будет очень ровная. Будет, э, я очень надеюсь, что много непредсказуемых результатов. А В прошлом сезоне еще, да и всю предыдущую историю, у нас была в первой лиге такая команда, как «Динамо-два», которая, ну, фактически, будем говорить, не ставила перед собой э, турнирную задачу. Задача была немножко другая – воспитание перспективных футболистов. Сейчас первый сезон в премьер-лиге за всю историю украинского футбола, когда все, абсолютно все команды будут бороться и ставить перед собой задачу. Поэтому будет очень интересно. Приходите и смотрите.
Ну, дякую. Також хочу запитати на студії Артем Франков, е, член виконкому Федерації футболу. Е, Артеме, скажіть, будь ласка, з огляду на ситуацію в прем'єр-лізі, що там менше команд, е, така не зовсім завжди здорова ситуація, слідкуєте за першою лігою, які у вас бачення цього сезону, що багато команд претендує на найвищі місця і до останнього туру е, є боротьба?
Это парадоксально, но наша вот такая вот специфическая украинская черта, что первая и вторая лига в прошлом сезоне выдались поинтереснее, чем премьер-лига. Тут не от количества команд зависит, а от, скажем так, и от финансовой составляющей, ну и плюс от целей, которые команды перед собой ставят. Как вы помните, интриги в премьер-лиге почти не было, а вот в первой лиге бились до последнего, причем вот эта вот схватка Черкасского Днепра и Оболони Бровар за второе место, она стала настоящим украшением турнира. Ну и, в принципе, вторая лига тоже была хороша, и именно поэтому говорят о предвкушении предстоящего сезона, потому что зашли очень зубастые клубы из второй лиги. Ну, как в свое время зашел Черкасский Днепр и тут же всех порадовал. Конечно, как болельщик Черкасского Днепра, всячески, человек, всячески желающий ему успеха, я мог бы пожелать, чтобы вы вот так вот как начали, так и весело промаршировали к своей задаче по сезону. Но как болельщик вообще <laughs> все-таки хочется повторения интриги, чтобы интрига жила, не умирала. А вот, наверное, нужно сказать о том, чего не должно быть точно. Ну, наша сборная на Евро две тысячи шестнадцать во Франции показала, чего не должно быть в команде никоим образом. То есть, ну, надеюсь, что с финансированием, с, с инфраструктурой, которая непрерывно развивается, там вот крышу у вас собираются строить и так далее, все это правильно, это очень хорошо, это движение настоящего клуба с амбициями, претендующего на премьер-лигу. Но при этом вы должны оставаться единым коллективом, вас не должны беспокоить и разрывать на части никакие дрязги в коллективе. Вы должны оставаться командой. И более того, вы должны относиться с уважением к каждому сопернику по своему дивизиону. Ни у кого вы заранее не выиграли. Такого просто-напросто не должно случиться. Это урок всем преподали. И, ну, о плохом, конечно, не хочется говорить, хочется с оптимизмом завершить. Стройтесь, играйте в футбол не только голами, но и инфраструктурой. Прирастет футбол украинский, ну и Черкасский Днепр. Возрождение и воскрешение нашего футбола, надеюсь, сыграет выдающуюся роль.
Також у нас є директор телекомпанії Михайло Калінченко, він вболівальник футболу. Михайло Михайлович, вам слово.
Шановні друзі, я хочу сказати кілька думок своїх стосовно футбольного такого просвідку в наших Черкасах і в Черкаській області, і дякуючи якраз знаковим людям, повірте, що це є найпопулярніший вид спорту. І от сьогодні говорили дуже багато про розвиток футболу в Черкасах і в Черкаській області. Я думаю, ми бачимо, наша телерадіокомпанія бачить своє місце тут для популяризації футболу і особливо Черкаського Дніпра, задля того, щоб дійсно ми, ну, адекватно діяли задля того, щоб кожний громадянин Черкаської області міг побачити це, цю фієсту, це дійство на футбольному полі. Я думаю, що ми сьогодні побачили, що сконцентровані всі на результат.
І я думаю, що цей обов'язково результат прийде. Я вірю в це, що він прийде. І повірте, як я вболівальник з багаторічним стажем, я можу е, говорити про те, що таких серйозних завдань ніхто не ставив за багато років. І приємно, що на сьогоднішній день е, в плуг впрягся і міський голова задля того, щоб допомогти футбольному клубу, задля того, щоб він дійсно зайняв в прем'єр-лізі достойне місце. Я вірю в те, що і Анатолій Васильович залучить багатьох людей для того, щоб цю ситуацію і цю, це завдання було вирішено. Знаєте, поряд із футболом є багато інших мотивацій задля того, щоб, ну, люди почували себе більш комфортно, патріотично, духовніше тощо. І от нещодавно в нас в Черкаській області пройшов величезний захід. Захід такий на рівні європейського. Це фестиваль, це телекінофорум, де в тому числі і піднімалась проблема спорту. І дуже приємно сьогодні мені, маючи таку нагоду, сьогодні вручити нагороди нашого міністерства, Державного комітету телебачення і радіомовлення, людям, які теж поряд із спортом розуміють, наскільки важливо духовна складова наших людей. І от я хочу вручити, мені е, поручив наш голова Державного комітету телебачення і радіомовлення України, вручити нагороду якраз тим людям, які е, зробили неймовірно багато задля того, щоб на Черкащині пройшов е, фестиваль чи не найкращий. Я думаю, що ми з часом він буде конкурувати навіть, я беру на себе відповідальність, можливо, із сарказмом якимось, але беру на себе відповідальність, що він мав, Черкаси мали б стати маленькими Каннами стосовно проведення отаких заходів.
Поки що Одеса стає.
Да, поки Одеса. Але я думаю, що Черкаси теж мають свої. Я хочу вручити нагороду.
Кінофестиваль розпочинається в Одесі.
Е, голо...
Кінофестиваль. Да, я сьогодні дивився.
е, є такий наказ,
Суперкуб, по-моему, есть.
є наказ Державного комітету телерадіо, телерадіомовлення України, який стверджує, що почесною грамотою Державного комітету телебачення і радіомовлення за вагомий особистий внесок в організацію та проведення другого всеукраїнського фестивалю телевізійної радіопрограм «Кобзар єднає України», високий професіональні та значні трудові досягнення, нагороджений голова міський Черкас Бондаренко Анатолій Васильович.
М?
Дозвольте, я вручити вас.
Я дуже вдячний за підтримку, дай Боже вам. Також нагороджений почесною грамотою Лашкул Володимир Григорович, президент футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Володимире Григоровичу, я хочу теж вам вручити.
Спасибі.
Дай Боже, успіхів вам.
Спасибі. Кобзар єднає Україну, а це дійсно так.
Спасибі велике. І оргкомітет також нагороджує Бондаренка Анатолія і Лашкула теж подяками за активну участь. Це вже оргкомітет. Анатолій Васильович.
А, Бондаренко і Лашкова, тому що ви якось так сказали, що...
І Лашкула Володимира Григоровича. І от на завершення я вірю в те, що амбітна команда ставить амбітні завдання. Повірте, Григорій Савич Сковорода був такий великий мислитель наш, і він сказав, найголовніше слово в житті кожної людини, головне слово, запам'ятайте назавжди його, це віра. Віра в себе, віра в свої сили, віра в родину, в сім'ю, в державу і віра в команду «Черкаський Дніпро». Якщо буде ця віра, ви обов'язково переможці. Я хочу вам побажати, щоб ви дійсно стали командою переможців. Успіхів вам!
Отже, на цій позитивній ноті будемо завершувати нашу програму. Я думаю, що із такою підтримкою, і з формою новою, новими гравцями у Черкаського Дніпра все буде добре. Приходьте на стадіон, підтримайте улюблені команди. Ну і до зустрічі. До побачення.